Друзі, я вирішив не говорити е, на початку відео «Всім привіт», так як я це робив останніх чотири сотні відео. Тому я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про не дуже приємні новини, які будуть стосуватися українців, які приїхали до Польщі після е, початку війни. Е, є, є така можливість, що вам буде треба сплатити податки за всі півроку, які ви перебували в Польщі. Ми зараз з усім максимально детально розберемося, тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, для людей, які будуть перебувати в Польщі більш ніж сто вісімдесят три дні, треба буде сплачувати додатковий податок, який до цього платити було не обов'язково. Як це буде відбуватись і чому це стосується українців, які заїхали після двадцять четвертого лютого? А їх це буде стосуватись в першу чергу через те, що ті, хто заїхав в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ваш термін перебування в Польщі перевищить цю межу, оцих сто вісімдесят три дні, а за польськими законами це буде означати, що ваш так званий життєвий осередок або центр інтересів вашого життя буде знаходитися вже не в Україні, а в Польщі. І в такому випадку, якщо б ви перебували в Польщі до цього періоду, вам не треба було сплачувати певну частину податків, а також податки не потрібно було сплачувати, якщо ви працювали віддалено на якусь українську компанію. Після того, як ви в Польщі будете вже більш ніж сто вісімдесят три дні, вам потрібно буде сплачувати податок в Польщі, навіть якщо ви сплачували його в Україні, в український державний бюджет. А також, якщо ваші роботодавці е, польські е, економили на вас, не сплачували за вас е, додатковий цей податок, е, потрібно буде вам його сплатити за останні, за всі півроку, які ви перебували в Польщі, і е, також вам вже потрібно буде подавати ПІТ. От, податкову, тобто податкову декларацію. І якщо ви за оцих сто вісімдесят три дні зараз не сплатите ці податки, але залишитесь далі в Польщі, то коли ви подасте ПІТ на початку наступного року, у вас буде ситуація не така, як завжди, бо зазвичай там повертають якусь частину податків українцям, оці авансові платежі, так їх назвемо, то у вас в цьому випадку там буде мінус і вам потрібно буде доплатити на початку наступного року, доплатити податки за оцих півроку, які ви або за вас роботодавець не сплачував. І так, маємо далі пряму мову. Війна в Україні почалась двадцять четвертого лютого цього року, тому наступного тижня термін перебування перших біженців становитиме сто вісімдесят три дні. Після цього терміну особа, яка перебуває в тій чи іншій країні, підлягає абсолютному податковому обов'язку, який діє в цій країні. Про це йдеться в міжнародних домов, договорах про уникнення подвійного оподаткування, включно з конвенцією, укладеною в дев'яносто третьому році між Польщею та Україною. Інформація е, була опублікована в Dzienniku Gazeta Prawna. Отже, тут треба дуже добре розбиратися в цьому, потрібно запитати свого роботодавця, чи він за вас сплачував оці авансові податкові платежі. Якщо він цього не робив, і зараз вже у вас ви будете в Польщі більш ніж сто вісімдесят три дні, потрібно його повідомити, що ви хочете сплатити оцей податок за минулі півроку, які не сплачувались, і також попросити, щоб він цей податок почав сплачувати вже й надалі, бо якщо він цього робити не буде, ваша робота буде вважатися нелегальною, а також під час підсумку податкової звітності на початку наступного року, тобто в період подачі ПІТ одинадцять і розрахунку його до ПІТ тридцять сім, вам прийдуть, ну, якби мінуси, і вам потрібно буде на початку року сплачувати всі ті податки, які не були сплачені. Тож краще це зробити ні, як, якомога раніше, можливо, якось ті платежі розбити на частини для того, щоб це не так сильно било по кишені. Більш, я знаю, що більшість роботодавців досить серйозно до цього відносяться, вони сплачують ці авансові платежі і з першого дня, як ви влаштувалися на роботу. Але є такі роботодавці, які для того, щоб підвищити свою конкурентоспроможність на ринку праці, вони цей податок не сплачують, а це означає, що ви ніби й на руки отримуєте більше, ніж могли б отримувати в інших чесних компаніях. І е, там ніхто не думає про наслідки, там ніхто не думає про те, що у вас потім будуть проблеми і що вам потім всі ці кошти, які ви типу заробили, потрібно буде сплатити. Бо е, у випадку, коли ваш центр інтересів не був перенесений, тобто ви вважалися податковим резидентом України, а не податковим резидентом Польщі, е, в такому випадку ви, е, ну, якби, ніби отримували на руки більше, але з іншої сторони ви просто не доплачували свій податок. Тож, друзі, раджу кожному цим зайнятися. Це саме стосується і тих, хто працює віддалено в українських компаніях. В такому випадку вам, на жаль, також потрібно буде сплатити в оці податкові платежі в Польщі. Для цього, якщо вам потрібна якась додаткова консультація, звертайтеся, будь ласка, до найближчого відділення податкової в місті, в якому ви проживаєте, і вам там все детально розкажуть. І також говориться про те, що, в принципі, якщо ви платили податок в Україні, а зараз ви його заплатите за півроку в Польщі, за минулі півроку, то типу в Україні ви той податок могли би повернути назад. Але ми всі розуміємо, що е, це виглядає мало ймовірно і, скоріш за все, буде така неприємна ситуація, коли ви заплатите податок двічі. Ви і в Україні заплатите е, податок з усього, е, що ви заробили, і так само цей самий податок ви заплатите і в Польщі. Тож маємо Е, таку трохи дивну ситуацію, але, на жаль, е, ми ніяк не можемо зараз на це повпливати. Можливо, в майбутньому польська влада, а також влада України цю ситуацію якось поправить. Отже, друзі, маємо сьогодні такі новини. Якщо для вас вони були корисними або ж цікавими, я буду вдячний вам за підписку на канал, за поширення цього відео в соціальних мережах, а також за коментарі під цим відео. Дякую всім, бажаю гарного, приємного, тихого дня і до нових зустрічей!